Думаю, ми марнуємо ваш час.
Я певен, що ні.
Звідки ви знаєте?
Я беру погодинно.
Ха, тоді ми марнуємо свій час. Ви втечете, якщо побачите нашу звітність. У нас надзвичайно складна облікова система. Графіки амортизації на сотні різних позицій, постійні та підрядні співробітники.
Я хочу бачити звітність за останні десять років. Виписки з рахунків, повний перелік клієнтів та продавців, фізичні примірники тільки для мене. Вся інформація є тут.
Ламар перебільшує. Всі гроші на місці.
Давно ви фінансовий директор компанії, сер?
п'ятнадцять років.
Тоді дайте звітність за п'ятнадцять років.
Це дивовижне нахабство.
Ви дратуєтесь.
О, це повна хрінь.
Ми вийшли на вас у доволі незвичний спосіб. Вас рекомендував Мансур Гакані. Він казав моєму брату Ламару, що у вас надприродні здібності. У містера Гакані вчені ступені з математики Кембриджу та Калтеху. Нащо йому такий, як ви?
Я своїх клієнтів не обговорюю.